Я вас вітаю. Ще раз спробую вам коротенько пояснити, який результат ми маємо отримати з вами. Опрацювавши тему в текстовому документі, ви маєте створити пам'ятку про правила безпеки в інтернеті. Дивіться ще раз, ось він орієнтовний зразок. Звісно, щось ви для себе можете змінити. Звісно, що правила у вас будуть свої, які ви підібрали, малюночки свої. Але, будь ласка, давайте з вами проаналізуємо той документ, який я вам підготувала як зразок. І так, подивіться, будь ласка, ми завдання виконуємо в Google текстових документах, не в презентації, не де-будь, а в Google текстових документах. Давайте окремі частини цього документу розглянемо. І так, ви бачите, що назва, яка буде використана як назва пам'ятки, правил, які ми з вами будемо розробляти, це об'єкт WordArt. І у вас є відповідно посилання на цей об'єкт, як його зробити, вказано у інструкції текстовій. Ви бачите, що урок за 2 жовтня 2023 року в цьому році ви можете знайти цей документ, якщо опуститися ниже в класрумі, нижче, і ви побачите ось друге, десяте графічні об'єкти у текстових документах. Тут нам додана відеоінструкція із тайм-кодом уроку. Ви відкриваєте і згадуєте, як працювати з графічними зображеннями у текстовому документі. Значить, для того, щоб відкрити об'єкт WordArt, єдине, що в цій відеоінструкції я вам покажу, що будь-який об'єкт, який ми вставляємо, ми використовуємо меню «Вставити», вибираємо в даному випадку малюнок і вибираємо «Створити». Коли ви це виберете, ми з вами, до речі, і човники малювали таким чином, так, спочатку в текстовому документі. Ось тут ми в даному випадку використовуємо не цей інструмент текстового поля, а ми переходимо в дії і вибираємо ось він об'єкт WordArt. Як з ним далі працювати? У вас є відеоурок за 2 жовтня, будь ласка, хто забув, ви працюєте таким чином. Так, далі натискаємо «Зберегти та закрити», коли ваш об'єкт вже створений. І не забувайте, що будь-який об'єкт ви можете редагувати, тобто, якщо вам щось там не подобається в ньому, збільшити, зменшити, змінити колір заливки, ви це в будь-який момент зможете з цим об'єктом зробити. Далі поїхали. Значить, далі про що вам треба не забувати? Про те, що ми сьогодні обов'язково використовуємо недруковані символи. Як їх відобразити в вашому текстовому документі? Тут ми вибираємо вже меню «Вигляд», І в цьому меню ми можемо відобразити недруковані символи, які дозволяють зрозуміти структуру документу. Так? Ми з вами більш подробно розібрали це на уроці. Зараз просто на що зверніть увагу, що недруковані символи мають свої позначки, це в нас знак абзацу, ну і відповідно, якщо у вас пробіл між словами, пропуск між словами, то він буде відображатися блакитною крапочкою. Що вам треба зробити? В даному випадку зверху документа, коли вам просто треба залишити місце для вставки назви вашого документу, ви, відповідно, просто натискаєте клавішу Enter і таким чином створюєте новий абзац і переходите нижче. Що стосується правил, які ви скопіюєте на свій текстовий документ. Для того, щоб збільшити відстань між цими правилами, будь то речення більш великі або коротенькі правила, вам треба збільшити відступ. Натискати в даному випадку Enter вам не потрібно. Для того, щоб збільшити відступ між абзацами, вам треба ці абзаци виділити. Ну, наприклад, я хочу ось між цими абзацами зробити відстань, я бачу, що вона все ж таки величезна, так? Може, можливо, трішки меншою. Чому я так ще вирішила зробити? Дивіться, я взагалі-то опускаюся нижче, і в мене частина інформації, вона не поміщається, а мені треба її все ж таки помістити. Я, звісно, бачу, що в мене тут доданий Enter, який мені не потрібен, доданий абзац, так, який створений клавішою Enter. Я можу в даному випадку, коли в мене курсор мігає на цьому рядочку, щоб його видалити, я натискаю клавішу Delete, тим самим видаляю цей символ, який знаходиться зараз праворуч від курсора. Натискаю Delete, таким чином в мене рядочок піднімається. Але ж ви бачите, в мене залишається ще трішечки, а мені треба, щоб в мене все вмістилося. Тому я ось тут дивлюся, що все ж таки відстань, дивіться, відстань між цими правилами і цими, вона різна. Що я можу зробити? Я можу, звісно, зробити відстань однакову. Що я роблю? Да я взагалі-то можу всі мої правила виділити, зараз протягнувши ліву кнопочку миші, і задати інтервал між цими абзацами однаковий. Як я це роблю? Я виділила абзаци, з якими працюю. Потім я переходжу на панелі інструментів ось на цю кнопку «Інтервали між рядками і абзацами» і натискаю на неї. В даному випадку ось ці параметри – це відступ між рядками в самому абзаці. Ну, в абзаці можуть бути 6, 7, 8 рядочків. В мене в даному випадку абзаци закінчуються одним правилом. Одне правило, один абзац, інше правило, другий абзац і так далі. Тому що я роблю? Я вибираю ось тут в меню власний інтервал.
В даному випадку мені треба задати, щоб інтервал був і між першим там другим абзацем 30, і між третім, четвертим 30 і так далі. А можливо, я хочу взагалі 35 пунктів, так, зробити. Ось таким чином я щось змінюю і натискаю «Застосувати». Дивіться, якщо ви зараз уважно подивитеся, то в мене відстань стала однакова, але трішечки щось не вміщується. Ну, можливо, все ж таки треба задати і там, і там все ж таки по 30. Так? Ось я вибираю таким чином і натискаю «Застосувати». Взагалі-то в звичайних текстових документах відстань між абзацами 6 пунктів. Буває, роблять трішки більше 12 пунктів, але в нас тут відстань має бути ще більшою, так, у вас, можливо, буде трішечки меншою. І натискаємо «Застосувати». Дивіться, в даному випадку в мене все вмістилося. Тобто я налагодила тут відстань між абзацами і можу далі працювати з зображеннями. Так? Як ми вставляємо зображення до текстового документу? Ми, звісно, використовуємо теж вкладку «Вставка» і вибираємо в даному випадку зображення. Чому воно в мене не активне? Тому що я виділила це зображення, і комп'ютер мені пропонує попрацювати з цим зображенням. Мені не треба. Мені треба, наприклад, ось тут вставити ще одне зображення. Я позначаю зараз місце, де буде знаходитися моє зображення. Так? Значить, що я роблю? Вставити. В мене вже активне посилання на зображення і можу вибрати «Завантажити з комп'ютера». Так? Значить, далі. Зараз, секундочку. І так, я просто підготувала зображення, яке ми будемо вставляти, так, щоб його довго не шукати. Що я роблю? Вставити зображення і завантажити з комп'ютера. Так? У вас, звісно, вже з минулого уроку зображення вже збережені на ваш пристрій, тому вам тільки треба що? Натиснути «Завантажити з комп'ютера» і вибрати місце, де ці зображення знаходяться. В даному випадку в мене в папці «Загрузка» є зображення. Ну, наприклад, ось я хочу вставити таке зображення до свого текстового документу. Я його вибрала, натискаю «Відкрити». Дивіться, що взагалі відбувається. Ви бачите, що зображення досить велике, і воно одразу мені позміщувало все, що тільки можна в документі. Що я роблю? Ну, по-перше, що я можу зробити? Трішечки зменшити це зображення. Як працювати з зображенням, ви вже маєте знати. Я зараз, утримуючи кутовий маркер, саме кутовий, щоб пропорційно зменшити картинку, так, я зараз його зменшу. Ви бачите, коли я зменшую, вже в мене налагоджується трішечки, так, структура документа. Але ж, чому взагалі таке відбулося? Ну, по-перше, не вистачає місця, бо в мене були одні налаштування, а я ще вирішила додати певну картинку. Що я можу зробити далі? Я можу зараз в налаштуваннях самої картинки змінити обтікання картинки текстом. Тобто вибрати обтікання, дивіться, є у тексті. Тобто я вам нагадую, що в даному випадку, як воно автоматично вставляється, в мене зараз зображення знаходиться як символ тексту. Тобто, дивіться, якщо я зменшую ще більше, і якщо я захочу передвинути, я буду його переміщувати, цей малюночок, як звичайний символ у тексті. Автоматично і у вас так будь-яка картинка буде вставлятися. Щоб налагодити це і щоб ви могли легко, як в моєму випадку, переміщувати картиночку по своєму документу, так, ось таким чином щось налагоджувати, то вам в даному випадку треба змінити обтікання цією картинкою, вибрати обтікання текстом. Якщо ви так вибираєте, дивіться, навіть якщо я збільшу трішечки це зображення, я вибираю, то в мене тепер ця картинка може переміщуватися по всьому документу. Наприклад, я цей смайлик хочу вставити взагалі-то ось тут. Ось таким чином я вставляю. Це вже сприймається текстовим документом як два об'єкти, які можуть бути накладені як векторне зображення одне на одне, як аплікація, ви бачите, так? І ви вже можете зменшувати, збільшувати зображення, двигати його, і це не буде відбуватися того, що відбувалося зараз. Тобто, таким чином ви вставляєте будь-які зображення, з якими працюєте, і робите налаштування, ви бачите внизу картинки, ви можете вибрати обтікання текстом. Ось таким чином ви вставляєте всі малюночки, їх передвигаєте, дивитеся, збільшувати їх, зменшувати треба, бо все ж таки у вас ще йдуть текстові написи, так, які можуть перекривати одне одне. І таким чином ми вставляємо наші малюнки. Після того, як ви це зробите, відповідно, у вас після останнього абзацу ви натиснете клавішу Enter і створите новий абзац. Ось таким чином, бачите, я зараз теж вставляю. Він мені був не потрібен, я можу натиснути Backspace і прибрати його. В мене вже він створений. І я побачила, що в мене, якщо я створюю новий абзац, дивіться, ще раз покажу, досить близько знаходиться в даному випадку підпис від останнього правила. Тому я тут просто натиснула клавішу Enter. Мені це дозволяло, місце це дозволяло, навіть додаткове.
Можна створити додатковий абзац. І таким чином трішечки спускаємося нижче, щоб підпис був від'єднаний від правил. Далі ми прописуємо, хто виконав цю роботу у наданому форматі. Так? Дивіться, що в мене. В мене тут шрифт 12 пунктів, ну, можна 14, але не більше. Головне, щоб на цьому малюночку було видно правила. Правила ви бачите, що в мене, наприклад, використано 18,5 пунктів розмір шрифту. У вас може бути трішки менше, якщо у вас тексту більше. Так, тут ви добираєте самостійно, але, звісно, що він має бути не менше 14 або 16 пунктів, щоб його було добре роздивитися. Цей напис, все це буде меншим розміром. Ви це все зазначаєте, але це другорядна інформація у цій пам'ятці. Тепер, що стосується списка використаних джерел, так, то тут ви копіюєте інформацію, яка вами була створена у текстовому документі минулого уроку. Ось тут, в цій клітинці, ви вже мали правильно оформити посилання, ви їх можете скопіювати. Ви бачите, що якщо посилання на веб-сторінку з правилами, ми зазначаємо адресу сайту, назву сайту, вибачте, а потім вже адресу веб-сторінку на цьому сайті, то коли ми даємо посилання на малюнок, який доданий, висвічується вам окремо від назви сайту, так, від сайту, на який він може знаходитися, то, звісно, в даному випадку достатньо скопіювати тільки посилання. Ось таким чином. І так, я повертаюся зараз до своєї роботи. Інформацію я цю копіюю. Ще раз нагадую, 12 пунктів. Як правильно записати використані джерела, будь ласка, я вам все це пояснила ще раз на уроці. Тому, якщо будуть питання, будь ласка, задавайте вже в коментарі. Але не забувайте, у вас є кнопочка «Вставити посилання», так, яку ви можете використати для створення цього посилання. Тепер останнє, на чому зупинюся, це як переглянути ваш створений документ, так, для того, щоб подивитися, що взагалі ви отримали. Дивіться, я натискаю «Вигляд, повний екран». Натиснула. І тоді в мене зникає панель інструментів, ви бачите, так? І я можу, якщо я натисну комбінацію клавіш Ctrl-мінус, ви бачите, що я зменшую зараз масштаб сторінки. Тобто ось я бачу, що я отримала. Недруковані символи, ви їх можете як відобразити, так і прибрати, вони роздруковуватися І ось так відображатися на вашій роботі не будуть, за це не переживайте. Після того, як переглянули, все вам годиться, так, ви зі всім згодні, ви натискаєте клавішу Escape. Escape – просто виход із повноекранного режиму. Ви повертаєтеся. Єдине, що я зменшувала масштаб, і тому і панель інструментів, звісно, зменшилася. Зараз я можу Ctrl плюс просто збільшити відображення, так, свого документу, щось ще виправити при необхідності, і після цього ви документ ваш закриваєте, він автоматично зберігається, нагадую вам. І після цього у своєму віконечку, де здача вами роботи, ви натискаєте клавішу «Здати». Все. Це основне по цій роботі. Всі інші питання, які будуть виникати, будь ласка, запитуйте, пишіть в коментарях. Орієнтовний зразок, не забувайте про нього. Ви можете дещо змінювати, але об'єкт WordArt, малюнки, до них правила, підпис, ким створена ця робота, і список використаних джерел – це має бути обов'язково. Бажаю вам успіхів, гарного дня і чекаю на ваші роботи.